Сказав Господь, ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало би явним, нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло на яв. Вважайте, отже, як слухайте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитися. Йому сказали: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: моя мати і мої брати – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Слава Ісусу Христу!